Виставка, з якої почалась робота першої незалежної картинної галереї у Надвірній, називається «Осінній вернісаж». Тут розміщені картини столичних і місцевих майстрів пензля. Захід відбувся за сприяння порталу незалежних художників, а ініціатором створення мистецької галереї виступив надвірнянець, художник-живописець Василь Кнігніцький.
17 картин було надіслано з Києва, з 10 художників. Решта, 5 художників є місцеві. Виставка, ці картини, які зараз на передній стіні, вони будуть тут до кінця року.
Серед 26 полотен митців з цілої України можна побачити роботи і місцевих художників. Ще кілька наших талановитих земляків-малярів планують приєднатися до цього проекту. А взагалі в організатора великі плани на майбутнє.
Проводити культурні заходи, такі як майстер-класи, художні, творчі, мистецькі, такі як аерографія, художнє татуювання не по-людськи, а по свинській шкірі, скоріш за все. Малювання на склі, малювання за допомогою утюга є така техніка.
Своє місце у цій мистецькій оселі знайшли й картини відомої письменниці та художниці Марії Дзюби. Вона сподівається на розквіт художньої справи у нашому краї і обіцяє долучатись до всіх мистецьких імпрез і словом, і пензлем.
Це таке ноу-хау в Надвірні, яке вже дуже давно чекало свого часу. Це, безперечно, дуже потрібно, тому що наш край дуже обдарований, дуже є багато обдарованих людей, які не мають куди дійсно виставитися, де не мають куди зійтися, не мають якогось творчого спілкування такого ширшого. І це дуже неймовірно добра ідея, яка вже, на щастя, втілилася.
Перші відвідувачі першої незалежної картинної галереї у Надвірній побаченим задоволені.
Тішить те, що митці будуть мати змогу і показати свої роботи, і їх реалізувати. Ті ремесла, вони розвиваються і вони ще й будуть тепер реалізовуватися.
Шанувальники мистецтва бажають організаторам та новому закладу, щоб тут завжди було творчо та людно.